Що можеш порадити для виправлення моєї фінансової ситуації? На даний момент працюю кур'єром. З грошима в сім'ї проблема. Тато помер у дві тисячі двадцятому, мама не в змозі допомогти, тому доводиться рухатись вперед самому. Ясно, що обставини у всіх бувають різні. Це дуже круто, що, ну, ясно, що, можливо, тобі не позаздриш, але це насправді дуже формує твій характер і формує тебе. Якщо ти а, повністю зараз і забезпечуєш там сім'ю, маму і таке інше. А, відкладай гроші і відкладай їх на якісь курси. Думай, ну кур'єром ти працюєш, добре. Кур'єром ти маєш змогу закривати проблеми зараз, в реальному часі. І сподіваюсь, хоча б трошки відкладати. Відкладати заради чого? Яка мета? Я вважаю, що виклада-, відкладати для того, щоб, наприклад, отримати можливість заробляти якось інакше. Це можуть бути якісь курси. Можливо, коли війна скінчиться, просто тобі навіть без яких, ніяких курсів буде змога піти на якусь професію і там заробляти нормальні гроші, тому що просто більше буде різних бізнесів, більше буде різних можливостей. Але б я думав про якісь курси. Там же дивись, до чого тобі і що тобі ближче. Це може бути програмування, це може бути дизайн, це може бути там три де-графіка. Дивись, але б я б відкладав гроші на якісь курси. А так, звісно, ти молодчага, тримайся, тримайся, дякую тобі за цей донат, ти крутий, молодчага. Все супер. Те, що можу сказати, зараз от, супер буде, якщо буде вдаватись, закривати проблеми в сім'ї і потрошечки відкладати. Потрошечки відкладати. Ось і все. Щоб потім це використати.